На Буковині відроджують ландвер. На базі Чернівецького обласного військового комісаріату створюється батальйон територіальної оборони, який буде діяти виключно в інтересах області. За часів Австро-Угорщини такий батальйон налічував декілька сотень військовослужбовців і мав власний штаб та артилерію. Зараз на Буковині створюється подібне військове угрупування. В обласному військкоматі кажуть, акцентують увагу на тому, щоб цей батальйон був сформований з професійних військових.
Зараз проводимо переформування, переогляд того, щоб туди більше попало військовослужбовців, які проходили кадрову військову службу, тобто якість особового складу. Ми також займаємося фактично з всієї України, отримуємо зброю, боєприпаси.
Підпорядковуватиметься батальйон територіальної оборони тільки голові обласної державної адміністрації, а діятиме в інтересах безпеки області. Військовослужбовці будуть забезпечені вогнепальною зброєю та технікою.
Це батальйон по типу стрілецького, легкого, легкого стрілецького батальйону механізованого. Ну, там озброєння, яке є, яке визначено штатами.
Про терміни формування батальйону військкоматі не повідомляють, посилаючись на військову таємницю. Зазначають лише, що це відбудеться найближчим часом.